We saw another try to establish dialogue.
Днями ми побачили чергову спробу налагодити діалог з Путіним з боку президента Туреччини Ердогана. Вони зустрілися в Сочі вже вдруге за останній місяць. Схоже, що Ердоган хоче взяти на себе роль миротворця і підштовхнути Україну до переговорів з Росією. Чи дійсно він вважає, що сам Путін готовий до цих переговорів і, зрештою, до миру?
Several things here. First off, I think it's always good to explore if there's any willingness to find a way for Russia to stand down.
Тут є декілька речей. По-перше, це хороша ідея – перевірити, чи готова Росія шукати шляхи для того, щоб відступити. Росія повинна забрати свої сили з України.
Russia needs to withdraw its forces from Ukraine.
Вона поставила цілі по захопленню України, які є недосяжними.
It has set objectives for taking over Ukraine that are unattainable.
Російські війська зазнали значних втрат, тож Путін зараз опиняється у все більш слабкій позиції.
Its forces are being hit very hard by Ukrainian forces, and Putin is in an increasingly weak position.
І варто дослідити, що і робить зараз президент Ердоган, чи визнає це сам Путін, чи може він думати якось по-іншому, чи може він вивести свої війська.
So it's worth exploring, as President Erdogan seems to be doing. Does he recognize this? Is he willing to think of something else? Can he get his forces out?
Це варто спробувати.
So it's worth trying.
Але я не вірю, що це входить в рамки способу мислення Путіна.
I honestly don't believe that that is Putin's frame of mind.
Він вже прийняв рішення знищити Україну як державу, знищити людей.
Putin's frame of mind is that he is determined to eliminate Ukraine as a state and as a people.
Він візьме те, що він може взяти зараз, і продовжить пізніше. Поки він має це імперіалістичне мислення, він не зупиниться.
He has this imperialist mindset. He's not going to stop.
Тому я не вірю, що якісь переговори можуть дати результат.
So I don't believe any such negotiations will produce a result.
Чи є політики в країнах Європи або в США, які все ще хочуть зберегти обличчя Путіну?
I think there's less and less of that in the United States.
Їх все менше і менше в Сполучених Штатах, але час від часу ці заяви з'являються в Європі.
You do hear that in Europe occasionally. But in the United States, no one is talking about that.
В США більше ніхто про це не думає, але я стурбований іншими американськими трендами.
But I am concerned about some of the other trends in the United States. There's about 80% of the Congress and the Senate who are fully supporting Ukraine, fully opposed to Russia's aggression against Ukraine, and committed to providing assistance to Ukraine to help Ukraine fight back.
Близько 80% Конгресу і Сената повністю підтримують Україну, різко виступають проти російської агресії проти України, виступають за надання допомоги Україні, щоб вона могла протистояти цій агресії.
But there's about 20% that has not been supportive of that for different reasons, whether it is China and prioritize China, whether it is the use of taxpayer money in the United States and for how long we can do this, or other domestic priorities that they might have, or belief that this is all hopeless, that this is never going to work.
Але інші 20%, які не підтримують ці дії з різних причин. Хтось ставить пріоритетом Китай, хтось вважає це марною тратою бюджетних грошей, бо незрозуміло, як довго це доведеться робити. Хтось думає, є достатньо внутрішніх пріоритетів, які теж треба профінансувати. А дехто вважає, що це безнадійно, що це не буде працювати. Ці голоси стали помітні значно пізніше, і ми бачимо все більше людей, які наводять ці аргументи.
And those voices have become more prominent lately. So just in the last month or so, we see more people making those kinds of arguments.
Тому зараз для більшості, для тих 80% важливо бути сильними і чіткими у продовженні підтримки України.
So it's very important for the majority, those 80%, to be as strong and clear as possible in the continued support for Ukraine.
Is it a visual?
Чи є чітке бачення найвирогіднішого сценарію завершення війни в Україні в країн НАТО?
Well, I don't think anyone has a clear view of that yet.
Я не думаю, що зараз хтось має чітке розуміння цього, але ми маємо знайти цей сценарій закінчення війни.
I think we need to start thinking what is the end of the war.
Моя особиста відповідь на це питання – Росія має покинути Україну і повернутися в межі своїх кордонів.
Answer to that question, Russia has to agree to live within its own borders. If Russia continues in this imperialist direction, it's a danger to all of us.
Якщо Росія продовжить свій імперіалістичний курс, це небезпека для всіх нас, для Європи, для США.
It's a danger to Europe, it's a danger to the That kind of ideology that got us into World War II.
Це така сама ідеологія, яка спричинила Другу світову війну, і ми не хочемо повторення цього.
We don't ever want to be there. So Russia needs to agree to leaving its borders.
Росія повинна погодитися повернутися на свою територію.
If that can happen, then I think there can be peace.
Якщо це станеться, може настати мир.
But I don't think we're anywhere near that right now.
Але я не думаю, що ми близькі до цього прямо зараз.
But to your question, from Europe or from the United States, you hear very fuzzy language about what does the end of the war look like.
Щодо вашого питання, від Європи та Сполучених Штатів ми чуємо дуже нечіткі формулювання, який вигляд буде мати закінчення війни. Одне з них – допомогти Україні зайняти сильну позицію та розпочати мирні переговори.
Is put Ukraine in a position of greater strength and then negotiate.
Але поки Путін не збирається домовлятися, який це буде мати сенс і чи залишить він Україну?
But as long as Putin is not going to negotiate, what does that mean and where does that leave Ukraine?
Я все ще думаю, що це потребує набагато більше рішучості та уваги, зокрема з боку наших європейських партнерів.
So I still think this needs a lot more determination and focused attention, particularly from our European allies.
Around a month ago, we heard a lot about that Ukraine is ready to turn the war thanks to Western weapons.
Близько місяця тому ми чули багато про те, що Україна готова переломити хід війни завдяки зброї, яка надійшла від західних партнерів. Однак зараз ми не бачимо великих перемог та швидкої деокупації територій.
Now we don't see these big changes in the situation.
Чи це означає, що для ефективного контрнаступу ЗСУ цієї зброї виявилось замало і нам потрібно набагато більше?
Is it okay, or is it a sign that...
No one should be complacent. This is a very difficult and dangerous war.
Ніхто не має бути занадто самовпевненим. Це дуже важка та небезпечна війна, яка далека від закінчення.
It's far from over. Ukraine has done an incredible job.
Україна зробила неймовірне, і я хочу висловити захоплення українським народом, українськими військовими.
And I just want to express, and I've been here a few days now, incredible admiration people, soldiers.
Вони показали неймовірну силу, неймовірні здібності і рішучість у захисті своєї прекрасної країни.
They really have shown incredible strength, incredible resolve, and incredible fortitude, determination to protect this beautiful country.
І це нікуди не зникне. Ми знаємо, що в результаті Україна виживе як суверенна незалежна європейська демократія.
And so that is irreplaceable.
Безсумнівно. Але доведеться пройти довгий шлях до цього від тієї точки, де ми зараз знаходимося.
That's not going to go away. In the end of the day, we can be sure that Ukraine will survive as a sovereign, independent European democracy.
У Росії багато зброї, в неї багато солдатів, вона буде використовувати їх без розбору. Вони не мають можливості захоплювати нові території.
Has and our weapons and progress there.
Це означає, що коли вони атакують, вони можуть знову запускати ракети по містах.
They also need to make some progress in breaking the landmine in the south, connecting Western
І це жахливо для цивільного населення. Українська армія, на мою думку, справляється дуже добре в Херсонській області і має великий прогрес там.
I think that's also going to happen.
Але велика частина території все ще контролюється Росією.
That leaves a lot of territory and the Ukrainians a long way to go.
І в українців попереду довгий шлях, щоб відвоювати і повернути свої території, перемогти російські сили і змусити Росію визнати, що вона більше не заволодіє частинами України.
First off, fight back and retake the territory, defeat the Russian forces, and get Russia to accept that it is not going to own pieces of Ukraine anymore.
But back to the question of more weapons for Ukraine, especially from the United States.
Якщо повернутися до питання збільшення поставок зброї в Україну, особливо з боку Сполучених Штатів, чи є в США можливість відправити стільки озброєння, скільки ми потребуємо в найближчий час?
Is it possible for United States
So I think the United States has done an incredible job providing enormous amounts of weapons to Ukraine, bigger than most other countries' defense budgets.
Сполучені Штати зробили неймовірно багато, надавши величезну кількість озброєння Україні. Мова йде про суми більші, ніж оборонні бюджети більшості інших країн.
So this has really flowed here, and it has made an incredible difference, And that commitment and that pace continues and may even be accelerated.
І це дійсно змінило ситуацію. Темпи поставок будуть зберігатися чи навіть зростати. Ми говоримо про системи «Хаймарс», про постійний потік боєприпасів та артилерійських снарядів.
And we're talking about the HIMARS systems, we're talking about a steady flow.
І ми постійно намагаємося розширити наші можливості, щоб поставляти більше.
Ukraine could always use it faster, and we all recognize that and appreciate that.
Але Україна буде використовувати більше зброї та боєприпасів швидше, ніж темпи поставок.
At the beginning of this war, I think the United States and many allies were too slow and too modest
І ми всі визнаємо і розуміємо це.
We had to convince leaders to say, okay, no Stingers?
На початку цієї війни, я думаю, Сполучені Штати і багато партнерів були занадто повільні і занадто стримані в тому, що робили.
Why not? Now there's Stingers.
І ми повинні переконати лідерів, щоб вони сказали: "Добре, немає стінгерів, чому б ні?
Now there's howitzers that weren't before. Now there's armed systems. Now there's the HIMARS systems. So we have to keep up the pressure to expand the envelope of the nature of the weapons, the range of the artillery, and the speed in which we are able to deliver things.
Тепер є стінгери, тепер є гаубиці, яких раніше не було, тепер є артилерійські системи, тепер є «Хаймарс». Ми повинні продовжувати тиск, щоб розширювати рамки в плані типів озброєння, дальності артилерії, швидкості.
That has happened over time, and I think we're actually in a very good position right now.